Всім доброго дня! Є в наявності ось такі роботи-пилососи з базою Xiaomi X20 Max, X і X20 Plus. Новинки на українському ринку. X20 Plus досить хороша ціна за його характеристики. 6000 паскаль втягування, дві щітки миючі, база з холодною водою, бак для грязної води, бак для холодної води і мішок для збору пилу в базі. Дві щітки піднімаються догори на коврі. Ціна такого на даний момент 17 200, одна з найнижчих цін в Україні. І покращена модель X20 Max. Тут вже сила втягування 8000 паскаль. Також бокова щітка виїжджає в сторону, яка може мити під плінтус. Також він свої щітки може мити гарячою водою та сушити гарячою водою. Ціна на даний момент 24 300. Одна з найнижчих цін в Україні. Кого цікавить, звертайтеся в магазин TELEVIZORcom.UA або дзвоніть за номером 093 694 96. Можливо, ціна буде ще нижча. Так що уточняйте, або пишіть, або дзвоніть. Все, всім гарного дня.